Книжковий магазин навіть. Навіть книжковий магазин. Фармація на кутку. А тут, може, зупинка, щось дівчата стоять.
Mais bon, c'est rigolo, hein. Après, t'as le
Це, щоб ви розуміли, я богема. Ха-ха, богема, богема, кафе, ресторан. Повно тут ресторанів для богеми, мабуть. Ой, діти з зонтиком. Так трошечки, трошечки. Боча. М'ясо, це я зрозуміла. Ага. Ну, може, і це магазин дуже цікаво мені взагалі. Ага, може, це воно. Щось я ходила, ходила. Побачите, що тут і овочі, і щось я смачного хочу купити. Це готове, але я якось так не дуже до готового. А це ковбаски якісь такі. А я навіть от і що мені дивитися? Хочу оливок. О, оце. Але хочеться мені не дуже гостре. Ага. Оце оливки, щоб не перчене. Угу. Хочеться мені оливок. 3,10, а це якесь червоне. Ой, щоб не дуже ж перчене воно було. Може, ці візьму. Ось ці, так. Мені треба було, мабуть, сумку взяти. Якусь там не сумку, а корзину. Ось, я зараз піду корзину візьму. О. Так. Ну, оливки, тут горошек, якісь консервації, томатні пасти. У нас там є щось, що воно біо. Угу. Біо. Так, оце візьму. У мене є 50 євро, так що я можу щось взяти.
Що воно таке, не знаю, буряк якийсь. Чи що воно? А це що? Томатес. Так. Може, якийсь горошок взяти. Чому ні? Чому ні? Так. І фасолька тут є. А, гречка, гречка, гречка. А де гречка? Що воно? Щось не видно гречки мені. Там якась сочевиця, але я не знаю, як її готувати. О, може тут? Це какао якесь, це солодке якесь. Угу. Хотілося б мені в пекарні щось взяти, але овочі ми наче набралися фруктів. А це що? Для мене тут така, знаєте, дивина, що я навіть не можу сказати, що це. Щось біо, щось це соки. Сок, мабуть, чи що воно? Ні, тут щось таке дивне для мене. Щось таке дивне, біо-біо. Так, зараз подивлюся і щось виберу собі. Так, бутерброди не хочу. Оливки я взяла, а це що, щось не буду. Слухайте, а що воно таке? Ага. Ну, і це візьму, ну, це які тут 19, 10, 19, 10, 23. Та можна його взяти. Я щось оце захотіла взяти. Мені цікаво взагалі. Так. Якісь ягоди, малина. Ну, таке. Чіпси мені не цікаво. А от, о, щось інжиру такого сухого хочу взяти. Це інжир. Ага, Це. Зараз подивимось, що тут іще є цікаво. Тут ковбаси я не хочу, хочу варення інжирового взяти. Зараз подивлюсь, що тут за варення інжирове. Ой, я інжир дуже люблю, дуже поважаю інжир. О, оце. Слухайте, інжирове, оце я візьму. Фіги. Так. І ще якесь априкотове. А може взяти оранж? Гривня 45. <laughs> Ой, гривня 45. А це томати в'ялені, мені цікаво. Угу. Ага. Слухайте, і томати в'ялені візьму. Може, тут є. Ага, тут є наче. То я взяла за 3, а тут є наче за гривню 40. Анчоус віз. Анчоуси. Ну, візьму цю візьму. Так. Для мене це оліва. Я там не понабирала повно. Упс. Щось воно падає. Хочеться якихось томатів в'ялених, мабуть. Ці оливи такі цікаві. Так. Ну, я думаю, що мені вистачить. Хліба повно. І ще зараз соку візьму. Ой, тут повно хлібу. Зараз тепер соку я візьму. А що це? Ну, не, я не розумію, що воно.
Oui, excusez, madame, je vous remercie.
Я не розумію, що воно. Так. Ага. Ось тут з газом мені хочеться щось.
А, ось я соки знайшла. Але я не думаю, що. Та вони не дуже і. Ага. Ага, ось це. Так. Ось це. Grapes. Так, це я взяла таке. А, ананас. Угу. Так. Це, мабуть, я знайшла той магазин. Коротше кажучи, тут сири, наче у нас все це є. Я хочу взяти води газованої, де воно? Воно влізе в мене в рюкзак. Ой. Кальціум. Я навіть не знаю. Ой. Де ж тут воно з цим, з газом? 87. Так. Ні, щось я не розумію. Sorry, do you speak English?
Yeah, just a little.
Do you speak English?
Just a little.
I want water with gas. Буль-буль, бульки, бульки. Ага, оце, ні. А оце with gas, да? Gas.
Мгм.
Буль-буль-буль.
Мгм.
Угу.
Ouais.
<laughs> Ага, а ось це може, може ось це.
This one, this one.
Ага. Thank you.
You're welcome.
Grazie. <laughs> Так. Ну, це треба йти додому.